У Дніпрі волонтери проводять щорічну акцію «Миколай про тебе не забуде». Для дітей з багатодітних та малозабезпечених родин подарунки передають містяни. Волонтери їх сортують та передають дітям.
А в минулому році ми привітали понад дві тисячі дітей. В цьому році цих дітей, звісно, менше. А частина поїхала, хтось просто вже трошки вийшов за вікові рамки, тому що ми вітаємо дітей до чотирнадцяти років. Дуже хотілося б, щоб ми привітали приблизно півтори тисячі дітей.
Вже на вулиці подарунки дітям роздає волонтер у костюмі Святого Миколая.
Це тобі подарунок в цьому році. Вивчи мені або пісню, або якусь приказку. І на тому році розкажеш мені, добре?
Сергій говорить, зазвичай перевдягався у Миколая для онука, та цього року хлопчик у Німеччині. Тож вирішив долучитися до акції та привітати інших дітей.
Діти – це самий незахищений, как би, слой нашої країни, і в них повинен бути праздник. Якщо не буде праздника, то я вважаю, що це неправильно, треба, щоб діти завжди мали якесь чудо. І це чудо – це Святий Миколай, це може Дід Мороз, це може якісь інші персонажі, але вони повинні бути.
Мама трійняток Юлія каже, діти завжди з нетерпінням чекають на подарунки від Святого Миколая.
Очень довольные, конечно, да. Они любым подарункам рады. Ну, стараемся поддерживать праздники, да, потому что, ну, война войной, а детям как бы праздники нужны.
Благодійну акцію «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі проводять тринадцять років поспіль. До неї долучаються як містяни, так і приватні компанії, які допомагають придбати дітям подарунки та солодощі. До кінця тижня волонтери планують роздати усі пакунки. Інна Таранець, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.